Що стосується економіки, на сьогодні практично всі промислові галузі міста працюють в повному обсязі, продовжує працювати і малий бізнес. На сьогодні в місті зареєстровано 6211 суб'єктів господарювання. В цьому році проведено вже 12-й грантовий конкурс бізнес-проєктів для підтримки та розвитку підприємництва. В минулому році розширено категорію учасників конкурсу з урахуванням ветеранів війни та ВПО. В поточному році на бізнес-проекти в міському бюджеті передбачено 400 тисяч гривень. Крім цього, завдяки підтримки та фінансуванню британської і французької благодійних організацій за участю громадської організації «Міжнародна агенція змін» 29 павлоградців отримали буквально на минулому тижні отримали гранти по 5 тисяч доларів на розвиток власної справи. Ці кошти стануть вагомим кроком до втілення їхніх бізнес-ідей та розвитку підприємництва в нашій громаді. Це практично 150 тисяч доларів вони залишаться в громаді. І ці гранти вони надані нашим людям, які будуть відкривати своє підприємництво, там якийсь бізнес.